Привіт! У сьогоднішньому огляді головних новин для українців у Чехії ми розповімо про відкриття нової пошти у Празі та розкажемо, як отримати промокод зі знижкою. Також ви дізнаєтесь про новий центр допомоги біженцям та про кінець дії льготного тарифу для біженців на громадський транспорт у Празі. Ви отримаєте інформацію про нові єдині залізничні квитки з Праги до українських міст. Також у новинах покарання для схвалення війни та осуд маленької українки Софійки, яку в Чехії покусали собаки. п'ятого червня нарешті здійснилося довгоочікуване відкриття першого відділення нової пошти у Чехії під назвою «Нова Пост у Чехії», що знаходиться на вулиці Подвішньовков, шістнадцять шістдесят чотири двадцять дев'ять у Празі. Вхід безкоштовний. Друге відділення буде пізніше відкрито у Празі вісім біля метро Флоренц. Клієнти матимуть змогу відправляти документи, посилки та навіть вантажі з українських міст у Чехію. Відправка буде можлива як у відділення, так і на адресу. Нова пошта у Чехії розмовлятиме і українською, і чеською мовами. Доставка триватиме від п'яти днів. Вартість відправлення документів та посилок до двох кілограмів двісті крон. Тарифи ви знайдете за адресою ось такою. І увага, вказані тарифи не враховують можливі митні платежі, але на речі вартістю до сорока п'яти євро митні платежі не нараховуються. Це можуть бути особисті та нові речі без цінників та чеків, та книги без цінників. Загалом можна відправляти ось такі речі. Продукти харчування в заводській упаковці загальною масою до десяти кілограмів, окрім продуктів тваринного походження, молочних продуктів та продуктів, які потребують підтримання певної температури під час зберігання або ж які швидко псуються. Парфумерно-косметичну продукцію, духи, одеколони, лаки для нігтів, лаки та фарби для волосся, косметичні лосьйони. Засоби побутової хімії та засоби для чищення, на етикетках яких зазначаються назва компанії, виробника та склад. Нові акумулятори, батареї, батарейки, окрім свинцево-кислотних у заводському пакуванні з закритими контактами. Носії інформації, диски або флешки за умови відсутності паролей. Ну і всупереч попередньому списку ось речі, які відправляти не можна. Небезпечні товари, зброю, легкозаймисті рідини та тверді речовини, речовини в балонах під тиском, гази, дезодоранти тощо.
Предмети мистецтва, картини, марки, антикварні книги, ікони, ювелірні вироби та дорогоцінні метали, лікарські засоби та вітаміни, комерційні партії товарів, посилки, які містять більше трьох видів однакових товарів, наприклад, п'ять телефонів, чотири пари взуття. Якщо під час огляду відправлення працівник митниці виявить заборонені товари, посилку повернуть за рахунок відправника. В Празі буде відкрито новий центр допомоги біженцям, який надаватиме комплексну соціально-психологічну підтримку особам, які виїхали із зони активних бойових дій та або тимчасово окупованих територій України. Це буде перша пілотна модель такого центру за кордоном. Раніше такий центр вже було відкрито на території України у партнерстві з У Н Ф П А та Фондом ООН у галузі народонаселення. Більше інформації за ось цим посиланням. Тариф Ейч Ен два, який був запроваджений у червні минулого року для українських біженців у Празі, припиняє свою дію тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року. Тепер найдешевшим варіантом буде річний квиток вартістю три тисячі шістсот п'ятдесят крон. Існує також тариф для людей, які потребують матеріальної допомоги Аш Ен один – сто шістдесят п'ять крон на місяць. Чеський залізничний перевізник RegioJet вводить єдиний квиток за новими напрямками. Тепер квитки з Праги до Харкова, Полтави, Дніпра та Запоріжжя. Потяги, як і раніше, їдуть до польського Перемишля, потім пасажири пересідають на український потяг. Таким чином вони мають гарантований трансфер завдяки одному квитку. Ціна в один кінець до найдальшого пункту Запоріжжя починається від сімдесяти одного євро за місце, спальний вагон від дев'яноста одного євро за місце. Вартість квитків до Харкова стартує від сімдесяти євро за місце та спальний вагон від дев'яноста євро за місце. Більше дивіться за посиланням. Залізничний перевізник «Ческе драги» також відкрили пересадкове сполучення через Перемишль в Україну з єдиним своєчасним квитком. Більше інформації за посиланням. «Ческе драги» часу доступ. В Чехії завершилось більше двадцяти судових процесів, пов'язаних з схваленням, підтримкою або пропагандою російської інвазії в Україну. Суди призначили умовне позбавлення волі для шести осіб. У трьох випадках суди наклали грошове покарання від п'ятнадцяти до сорока п'яти тисяч крон. Також був накладений штраф у розмірі дев'яноста тисяч крон. У одному випадку суд призначив покарання у вигляді громадських робіт. У більшості справ людей засуджено за злочин заперечення, сумніву схвалення та виправдання геноциду. З початку конфлікту з лютого минулого року чеська поліція зафіксувала триста тридцять два випадки, пов'язаних з війною в Україні, у яких розпочала кримінальні розслідування.
Покусана собаками українська дівчинка Софія почувається трошки краще. Говорять, що почуття повертається у її кінчики пальців, але вона все ще не може рухатись. Родина розглядає можливість відкриття рахунку для збору коштів, у яких можна буде оплачувати послуги, які не були покриті страховою компанією, а також пластичні операції. Інцидент стався в середині травня у селі Голишів на Пльзенщині. Два ротвейлери тоді втекли з недалекого промислового майданчика, який вони охороняли. Свідки повідомляють, що спочатку вони бігали поряд з граючими дітьми. Коли десятирічна Софія, мабуть, хотіла зробити собі фотографію і підняла руку, один з собак напав на неї. Дівчинку з важкими травмами госпіталізували. Разом з матір'ю вона приїхала з українського Харкова до Чехії півроку тому. Власникам собак через підозру у скоєнні злочину тяжкого тілесного ушкодження з недбалості загрожує до двох років ув'язнення. Дівчинку врятували в реанімації, а попереду її, на жаль, чекає ще багато операцій. Підписуйтесь на наш канал Все про Ц З та слідкуйте за новинами, отримуйте корисну інформацію та відповіді на ваші запитання. Якщо це відео було вам корисним та чимось сподобалось, пропоную поставити лайк та поділитися ним. Слідкуйте за нами в інстаграмі та фейсбуці, а також залишайте коментарі, що б вам було цікаво бачити у наших наступних відео. Слава Україні! Усім до зустрічі!